Всім привіт! Ви на каналі Творчість у селі, мене звати Наталя. Я, напевно, цей кусочок вставлю в тижневий в'язовлог, а може й окремо зніму, не знаю просто, дівчатка, тому що трошки себе погано почуваю, прихворіла трішки, але не можу вам не показати. Я хотіла спочатку, думала, відзніму, але потім думаю, може не буду. Наскільки я так собі думала, там буде щось таке по мілочі і, ну, така мілкотня якась. Але прийшла я додому, забрала мені посилочку. Чоловік забрав посилочку з пошти, і ця посилочка просто, ну, я не знаю, як вам назвати цю посилочку, правда. Я вам просто покажу всередині розмір цього пакета. По-перше, він настільки гарний, цей пакет, що донька вже не витримала і хоче його собі забрати. Я мушу його зараз в такій обстановці відкривати, цю посилку, бо вони вже не можуть дочекатися, коли я відкрию. Донька хоче собі пакета забрати, а всі остальні думають, що ж там таке. Прийшла посилочка мені від Людмили з каналу WestNeedle, це вишивальниця. Вона мені запропонувала, що вийшли мені всього-навсього органайзери і ще голочки якісь для вишивки, бо в мене тільки лише їх дві, я, як то кажуть, вже показувала. І <laughs> ну ось це органайзери, дівчата. І <laughs> цей пакет навіть не влазить. Ну, він 30 см точно в висоту. Ну, це органайзери такі, і він важкий, ви бачите, він важкий. І я зараз вам буду показувати все-таки, що ж там є таке. Я спочатку думала, не буду, але легенько заглянула і зрозуміла, що мені треба це показати, бо це, ну, хіба таку красу можна не показати. Так, перше. Ой, виймаємо. Ой-ой-ой. Дивіться, яка краса. Ой, міла! Це просто щось з чим. Я зараз вам покажу. Дивіться, дивіться, скільки джинсу. Така краса, дивіться, скільки джинсу. 1, 2, 3, 4, 5. 5 моточків. Це в нас колір номер 49. Я колись в'язала з такого кольору мишеняток. Які ж вони чудові. Це навіть на цілий виріб якийсь можна зв'язати. Міло, дякую тобі, чесне слово. Це я не очікувала справді.
Вишивальне — це вишивальне, але те, що ти вишлеш мені навіть пряжу, за це тобі велика подяка. Так, такий гарний пакуночок, аж не хочеться його розкривати. О, який м'якуш. Дивіться, це Ангора Ребіт. Що це в нас тут йде? 70% пуху кролика ангорського і 30% нейлону. Ого, яка це пряжа. Я, напевно, таку собі не дозволила купити. Дуже класна пряжа, м'ягенька дівчатка така. Щось потрібно таке миленьке-миленьке з нього зв'язати. Правда? Я думаю, ми знайдемо з вами, що з нього зв'язати. І так, далі покажемо ось таку. Будемо тут теж фіолетовий бантик. Гарний. Я думаю, донька мене теж його забере, цю стрічку. Ось така краса. Так, почнемо спочатку. Дивіться, які чудові п'яльці. <laughs> Дякую тобі. Я, напевно, догадуюсь, чому положила п'яльці, тому що я казала, що не можу вишивати ще один процес, бо мені потрібно міняти з ним п'яльці. І тепер мені не потрібно, в мене вони є. Дякую велике. Головне, що вони, напевно, дерев'яні, дуже гарні. Тут є фірма, дівчата, я не бачу, що тут написано, правда. Але ось такі п'яльці. Далі у нас іде органайзер. Який гарний, дуже гарний. Дивіться, які квіточки, він прямо весняний. 32 кольора. Аж на 32 кольора. Бачите, яка краса? Супер! Дякую тобі, правда, це... <laughs> Я чомусь очікувала якісь інші <laughs> органайзери. Я думала, <clears throat> щось таке простеньке, якесь таке буде. Але ні, дивіться, це просто, ну, це навіть просто тако положити і сфотографувати, і все, більш нічого не потрібно. <laughs> Дякую тобі, Міла. Справді, якщо б не мої зараз, не мій стан тілесний, то я би, напевно, зараз тут пищала, верещала <laughs> від радості. Просто дуже гарно, дуже дякую тобі. Ще така коробочка. І тут. Ой, а що ж тут? Тканина.
Тканина. Це рівномірка, дівчата. Я просто не знаю, тут, бачите, пише якась Лугана. Я не розбираюсь дуже сильно ще поки що в цих тканинках, але точно знаю, що це рівномірка, і це, наскільки я бачу, це той каунт, який мені підходить. Тобто не дуже мілкий хрестик буде виходити. Міло, я тобі дуже дякую за цю тканинку. Це вже буде в мене <laughs> друга тканинка, на якій я щось гарне вишию. І, скоріш за все, це буде точно якийсь, напевно, семплер. Хоча <clears throat> я вже здогадуюсь, який. Напевно, він влізе, правда, той будиночок? <laughs> Як ти думаєш, скажи. Так, і ось, дивіться, яка краса. Яка ж це краса, дівчатка, дивіться. Мереживо, яке ярке, гарне. Це, знаєте, мені здається, що воно як в'язане гачком. Як будто це ручна робота. Я не думаю, що це, звісно, а може і ручна. Міло, напиши, це ручна робота, чи це просто таке гарне мереживо. Дуже гарне, дуже таке ярке. І в наших кольорах, традиційних наших кольорах. І це дуже гарне. Просто таке відчуття, що це гачок. О, сфокусувалося. Бачите? Стовпчики без накиду, все. Ну, я не знаю, чи є машина, яка робить, просто в'яже гачком. Знаю, що машини на спиці є, а машини на гачок не бачила, тому, скоріш всього, це ручна робота. Ой, ось так положу. Ось так. Далі дивимося, що тут у нас. Далі це, що це в нас така за коробочка? <laughs> Я здогадалася, це в нас сантиметрова стрічка. Ось така чудова стрічка. Ніколи не думала, що вона в мене буде. Я бачила, як дівчата замовляють, і з AliExpress замовляли колись, і, ну, з багатьох магазинів, але я чомусь не наважувалася. Я наважилась лише два рази замовити з AliExpress, це очі для іграшок на безпечному кріпленні і більше нічого. Ну, не знаю, не довіряю я, напевно, так сильно. Мені здається, я краще переплачу 50 гривень там чи скільки і куплю тут в магазині десь поблизості, Але ось такі сантиметрові стрічки мені здавалося, що, ну, для мене це трішки дороге задоволення, хоча, можливо, хтось скаже, ну що ж там. Але я маю свою саму простеньку, таку швацьку, а це, ну, дякую, дуже дякую, Міло. Я навіть, <laughs> така вона гарна, така ніжна. <laughs> Ну, просто милота, милота. Не знаєш навіть, що ще сказати. Ми зараз ось тако положимо сюди. Ось сюди складемо трішечки, так. Далі дивимося, що тут ще. А тут ще яка гарна кісточка. Вау! Який же ж гарний цей камінець. Дуже гарний, такий бірюзовий. Дуже гарний. Це ти сама робила, Міло? Дуже гарно. Дякую тобі. Я просто в захваті. Вона настільки переливається. От, напевно, камера показує ось цей перелив. Ось ви бачите, наскільки воно все блискуче і гарне. Дуже дякую. Я думаю, що колись собі зроблю маленькі, візьму якісь спеціальні маленькі ножиці, чисто для вишивки, і на них повісую оцю кісточку. І це буде точно вже моє. Так, далі, що в нас ще тут? А тут в нас якась ниточка, металізована ниточка люрексу. Це, напевно, теж для вишивки, так? Якщо я не помиляюсь, дівчата, скажіть мені, будь ласка, тому що я в цій справі новачок, дуже великий новачок, настільки, що дівчата підтвердять, які дивляться чат. Якщо є хто дивиться мене з чату, то скажуть, що я <laughs> стільки питань задаю, а що це означає, а що це означає? Ну, тому що я в цій справі не розбираюся. Дуже дякую. Але це я наостанок залишила оцю таку коробочку, тому що вона настільки гарна і мила. Я не знаю, мені хочеться її тако десь поставити і десь, знаєте, кукольний домик, такий ляльковий дім. Я не знаю, правда, що там, але ми зараз подивимося разом. А в нас тут нитковдягач. Міло, ти навіть не уявляєш, як це в тему. <laughs> Яка краса.
Це нитковдягач. І я хотіла на днях почати вишивати ось той з набору кактус, який мені приходив від чарівниці однієї. І я його все-таки відложила, і донька хотіла пару рядочків вишити сама, але я все-таки відложила, тому що я розуміла, що там настільки тоненькі голочки, бо то бісер, що я не заволочу її. І ось, дивіться, є нитковдягач. Мої два нитковдягачі, найдешеві, які в мене були, вони просто порвалися. Так, дивимося далі, що це таке? Ой, а це щось таке, це магніт. І тут, дівчата, я навіть <laughs> рахувати не буду. Подивіться, скільки тут голочок. Просто можна брати <laughs> на весь процес. Донька мені шепоче, каже, 1000. <laughs> Весь процес в ниточку вдягати і вже не переживати, що щось десь не закінчиться. Дивіться, оце краса. Дякую тобі, Міло. А ще це магнітик, це ж можна і щось вишивати і положити цей магнітик на цю вишивку. Це просто супер. Тепер я знаю, де я буду хранити свої голочки. Я точно знаю, що вони вже будуть тут, і це просто суперова така <laughs> скринька для голочок. Дуже гарно.
Прикол.
Так, і коробочку від DMC. Ой, тут ще щось. О, тут пінкіп. Так, дівчатка, якщо я не помиляюсь, бо <laughs> я вже казала, що я новачок в цій справі і не знаю насправді, для чого ці всі штучки. Ви мені розкажете, я думаю, в коментарях, для чого вони йдуть. Ось так. А, це голочка якась така. Ух ти, клас. Бачите? Коротше, я жду від вас коментарів, і ви мені розповісте, для чого всі ці речі, які я питала вас про них. І тепер, ну, подарунок подарунком вже все. Ну, просто все. Та ні, Міла вирішила, що яке все? Треба зробити суперський, просто надсуперський подарунок. Це собі я б, напевно, вже точно <laughs> не дозволила. Хіба в якійсь другому житті. І це в нас Dimensions. Ой, він не влазив в кадр, дівчатка. Я тако підніму. У мене там трошки за кадром буде негарно, куча машинок.
Це Dimensions вінок. Gold Collection. Золота колекція. Подивіться, який він гарний. Я обожнюю вишивати розочки. Це мої найулюблені квіти. Тут в нас 40 на 40 сантиметрів готова робота. 28-й каунт пишуть. Це ще на тканині? Да, це ще й на тканині навіть. І це, ви розумієте, це такий набір. У мене нема слів. Міло, я просто... Міло. У мене нема слів, просто ти навіть не уявляєш. Мені б хотілося тебе б зараз так крепко-крепко обійняти і щиро подякувати тобі, тому що це дуже, ну, настільки зворушливо. Я навіть не могла уявити, що <laughs> я тепер знаю. У нас є такий спільний проєкт, який організувала Міла, вишивка Dimensions. У мене є один набір Dimensions, це я вишиваю, ну не набір, а я підбором, так, вишиваю домик один. Я покажу в відео одному, в творчій мішанині, напевно, покажу вам. І я хотіла вишити ще один набір, теж підбором, скоріш всього, тому що набор я дивилася, він дуже дорогий для мене. І, ну, наразі ні. Хіба якщо я за ці декілька місяців навідкладаю, то, можливо, я придбаю набір. Але поки що ні. Тому що думаю, що ці гроші варто лучше відправити кудись тому, хто потребує, а я вже якось дешевше, мені здається, так виходить. Хоча, можливо, ви скажете ні. Але ось тут, а це просто, це ж і тканина, це точно б я не вишивала на такій тканині. Навіть якби я знайшла десь цю схему, я би не вишивала на цій тканині. Плюс до того всього, недавно я взнала, що зазвичай ці всі схеми, які продаються в інтернеті, або десь є безкоштовними, це все-таки піратські схеми, і я вже не дуже <laughs> дивлюсь на це добре, коли вишиваю по такій схемі, і сподіваюся, ті дівчата, які розуміють це питання, мене не осудять сильно. Я думаю, що все ж таки прийде час, і я буду вишивати ось таким набором. У мене вже є два набори. <laughs> Один є від Катерини, яка мені присилала. Третій набір, до речі, три. Другий я вже вишиваю конячок, а третій набір — це ось цей Gold Collection. Міло, я просто... <laughs> Я не знаю, як тобі віддячити. Я просто не знаю, як тобі віддячити. Правда. Це я щось придумаю. <laughs> Ось такий подарунок, дівчатка. Мені вже не терпиться просто це все розкласти по місцям. Ось цей органайзер для чогось придумати, так, п'яльці вже взяти і щось вишити, на них накласти щось. І ось пряжу, за пряжу, звичайно, дуже велика вдячність, тому що, я думаю, вона піде на іграшки. Будемо бачити. Дякую, Міла, справді дуже класно, дуже, дуже велика тобі вдячність за це все, за цей. Ти знаєш, сьогодні, <laughs> коли не дуже добре, то настрій в мене піднявся. Я тобі дякую за це. Добре, дівчатка, буду з вами прощатися, тому що тут донька вже не може витримати. Їй так сподобалася ця кісточка, я ж казала, їй сподобається. <laughs> Головне, щоб ще не відібрала в мене її. На цьому все. Дуже дякую Мілі за подарунок. Хто, можливо, не знає такий канал вишивальниці, проходьте, дівчатка, до неї, навіть в'язальщиці. Я знаю, що Міла не тільки вишиває, вона навіть може і в'язати. <laughs> Навіть почала шкарпетки. Я думаю, що ми все ж таки їх побачимо цього року <laughs> завершеними. Ось так. Тому дякую, дуже, дуже дякую за цей подаруночок. І я думаю, вам теж сподобався, і ви зі мною теж пораділи. Всім дякую за увагу, дякую за вподобайки. До нових зустрічей у наступних відео.